Чотири місяці майже вісімдесят мешканців острова, таку назву отримало невелике поселення у Валках, залишалися без прямого сполучення з центральною частиною села громади. Міст, який з'єднував острів з Валками, потребував термінового ремонту.
По даному питанню звернулися місцеві жителі у серпні із зверненням по, з приводу відремонтування цього мосту, так як він є для них е, ну, життєво важливий. Це єдине сполучення е, тої частини села із цією частиною села.
На звернення острівчан керівництво Сухополов'янської громади села відреагували відразу.
Спланували всю роботу, виїхали на спільне обговорення із даними мешканцями, обговорили всі питання і нюанси по його відремонтуванню.
Організаційні фінансові питання вирішили, а от сам ремонт мосту затягувався.
Проблема полягала в тому, що коли до нас приєднувалася Валківська сільська рада, згідно постанови Кабінету міністрів, це був період дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого років, то при приєднанні, коли обліковувалися основні засоби, як це вимагає діюче законодавство, даний мост він не був на балансі громади. І відповідно, зараз наразі ця процедура потребує певного періоду часу, щоб поставити його на баланс, і це тоді спонукатиме те, що ми маємо повноцінне право згідно бюджетного кодексу залучати кошти саме з бюджету сільської ради на його ремонт, утримання.
Відтермінування капітального ремонту створило незручності для самих острівчан, комунальних служб, водіїв. Погодні умови тільки додали незручностей.
Якщо підрахувати за цей час, було, ну, загрузло більш-менш так до двадцяти машин. Ну, це за весь період, розумієте? Нам треба автобус. Це, як, понімає, як розумієте, як, нам як вода. Ми без автобуса, нам люди повертаються з роботи в шість годин ран, вечора з роботи, ввечері. І вони йдуть потемки, в нас немає тут світла, розумієте? В нас, ми хочемо теж жити в цивілізації. Ми такі самі люди, як інші. От і все.
Ми в отій багнюці купалися ось мо- скільки, дві неділі, мабуть, да, чи скільки це? Три неділі. Це ж страх, машини грузнуть, ну машини, так піш, навіть пішки не можна ніде, ніде не пройти, не велосипеда протягнути. Дівчата йдуть на роботу на першу ходку на шість годин, темнота отака, грязь отака, нема куди його не минуть нічого в світі.
Топлива довести не можна нікому.
У кого е, купить ніде нічого не можна, бо ніхто не доїде. Хтось може і привіз, да кудою привезе. Стара бабка, замерзай, кому ти треба.
Вихід з ситуації посадовці знайшли, залучивши позабюджетне фінансування, спонсорські кошти.
Акумулювали ці спонсорські кошти від небайдужих наших сільгоспвиробників, представників промислового сектору. І як результат придбаний був матеріал, пиломатеріал якісний, це дубовий пиломатеріал. От. І зараз наразі силами фізособи підприємця Колесника Олександра, його працівниками, які завершують, як ви бачите, ці ремонтні роботи.
Ремонтні роботи стартували двадцятого листопада.
Мала місце певна затримка, ну, але воно об'єктивно обумовлено, що треба було підготовити, напилять, заготовити дуб для покриття, усилити металеву конструкцію. Це зайняло певний проміжок часу.
Менш ніж за тиждень підрядна організація виконала сімдесят відсотків запланованого. Спільними зусиллями, дослухавшись одне до одного, порозумівшись, отримали результат.
Принагідно висловлюю подяку всім суб'єктам господарювання, хто долучився до фінансування, надання спонсорської допомоги у його відновленні, небайдужим мешканцям села Валки, села Боршна, які допомагали. Ми всі разом тут приймали активну участь і розвантажували пиломатеріал. Люди долучалися, сюди приходили, ми звертались, просили надати допомогу з урахуванням того, що за позабюджетного фінансування ремонтуємо. То всім, хто був небайдужий, дякуємо до вирішення цієї вкрай важливої проблеми і важливого питання.
Ми змогли це зробити, ми здолали цю проблему і хочу, хочу подякувати в першу чергу місцевому населенню за підтримку, також нашому сільському голові за те, що не стояв осторонь, відреагував і допоміг.
Вартість капітального ремонту мосту понад чотириста тисяч гривень. До благодійної справи долучилися аграрії. Товариство «Наташа Агро», Український аграрний холдинг, СТОВ «Дружба Нова», фермерське господарства «Соломія» та «Волошка Агро», товариство «Агрікор Холдинг», товариство «Прилуцький хлібодар». Підрядники обіцяють, здадуть міст в експлуатацію вже наступного тижня.